З вірою у перемогу у селі Голинь Калуського району організували фестиваль духовної пісні та благодійний ярмарок. Зібрані кошти передадуть військовослужбовцям сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони. На заході побувала наша Тетяна Дадак, вона розкаже більше.
Навпроти церкви Покрови Пресвятої Богородиці жителі Голині розгорнули польову кухню. Кажуть, до благодійного заходу почали готуватися ще напередодні.
Три мішка. Ми вдома чистили, сюди приносили, нарізали, маринували і тоді жарили.
Серед тих, хто працює на польовій кухні, пані Іванна.
Голинські дівчата, хлопчики ліпили сьогодні, ми їх варимо. Не важко? Ні, приємно. Це просто для захисту наших воїнів і до швидкої перемоги, щоб вони завтра або сьогодні цю мить прийшли додому.
За імпровізованим прилавком стоїть пані Світлана. Розповідає, зараз на фронті її кум. Каже, разом з іншими парафіянами часто передають домашні смаколики воїнам на передову.
Після служби зразу йдемо сюди допомагати. Вчора ліпили вареники у нас в катехичному залі, а сьогодні тут нам варять, а сюди підносять, щоб ми продавали людям.
Скільки людей це все варило, робило?
Вчора це так було чоловік двадцять дівчат, але це при тім, що домовлено було, що вдома ще багато наварять і принесуть сьогодні сюди.
А у храмі організували фестиваль духовної пісні з вірою у Бога і перемогу. Підтримати військовослужбовців зібралися майже двадцять творчих колективів.
Колективи з Брошнів Осадської територіальної громади, з міста Долина, з міста Рогатина, з Більшовецької територіальної громади, з міста Калуша, а саме з Палацу культури «Юність», з дитячої музичної школи. Беруть участь колективи з Голинської дитячої музичної школи.
Організували благодійний захід священнослужителі, а ще навколо церкви створили волонтерський центр. Отець Анатолій Козак каже, для нього зараз першочергове – це допомога війську.
Ми плетемо сітки, ми робимо сухі борщі, більше двохсот тисяч порцій. Ми передали бага-, велику кількість, до тридцяти вже автомобілів на армію. Кожен священник на парафії та людина публічна, якій люди вірять, має закликати людей, тобто пояснювати, щоб люди гуртувалися як єдине ціле, єдиний організм, щоб перемогти ворога і підтримувати наших воїнів. Тому священник закликає людей до молитви і до організації.
Окрім того, отці підтримують зв'язок з військовими навіть на відстані.
Дзвонимо до них, питаємося, як часто вони приїжджають у відпустку, де завжди відвідують храм Божий. Вони є завжди у храмі, коли тільки приїхали до села, вони завжди у храмі. Тобто з нами моляться, ми їх благословляємо. Навіть сьогодні були два воїни, яких ми поблагословили, яким дали вервицю, і завжди їх підтримуємо найперше молитвою. Бо щодня на Божественній літургії ми маємо список наших учасників наших воїнів, за яких молимося.
Всі зібрані та вторговані на благодійному ярмарку гроші передадуть на потреби бійців Калуського батальйону тероборони.
Люди все рівно, незалежно, мають вони гроші, не мають, вони все рівно віддають останні з тим, щоб все ж таки наші воїни, ну, більш-менш комфортно себе там, ну, не комфортно сказати, щоб почували себе захищеними, зокрема, там амуніцію купляти, купляти там продукти харчування для них.
Фестиваль з вірою у Бога і перемогу планують зробити традиційним.